Моя тривожність пропала за секунду, як тільки я усвідомила це. Аналіз потрібно робити після результату, а не перед. Ми часто витрачаємо свій час на те, що ми щось почали робити, щось змінювати в своєму житті і очікуємо результат вже через пару днів, через тиждень, через місяць, а результат дійсний, який ви хочете, може настати і через рік. Так ось, постійно аналізуючи, ми лише втрачаємо свій час, який могли присвятити на фокус на своїй справі, щоб зробити аналіз вже через півроку, рік. І, звісно, ми витрачаємо час на те, щоб проаналізувати. За тиждень, за місяць ми не досягаємо того, що ми захотіли досягти за рік, і вже розчаровуємо, що у нас немає такого результату. І к кінцю року ми все одно не досягаємо такого результату, який би хотіли. А чого? Тому що ми на початку аналізували. Вже хочеться менше досягати, ми можемо взагалі забити на цю ціль. Тому головний тут висновок: визначайте чітко, який час ви даєте собі на досягнення цілі. Тому бажаю всім удачі!